Давай, давай, працюй! Тихенько рухай. В сторону, назад, в сторону. Олег, позагризайся, позагризайся! Наберись досвіду! Давай, давай, включи!
На татамі один перемогу отримала Полозюк Настя. На татамі один запрошується Рум'янцева Олеся Ака, Прокура Євгенія.
Напрацьовуй!
Готуються Панченко Анюта Ака та Даценко Софія Сіро.
Не стій! Не стій, набивай! Олег, працюй, працюй!
いち、に、さん、よん、ご、しち、わざり、
Попробуй позагризати!
На татамі п'ять перемогу отримав Сіро. Лейба Лука. На татамі п'ять запрошується Ака, Шустакевич Михайло, Сіро, Куява Владислав. Підготуватися Ака, Івенков Назар, Сіро, Панченко Олександр.
Попрацюй! Олег, ти можеш провести? Давай якісь удари, віддавай щось! А включися хоч на якусь серію, то не стій на місці! Проведи якусь атаку, Олег!
На татамі два перемогу здобув Paliy Severyn.